Сьогодні ми хочемо показати вам дуже прості вправи, які ви можете робити кожен день для того, щоб побудувати не тільки сильні сідниці, але й естетичні. Також дані вправи допоможуть позбутися болю в стегнах та болю в спині. Дані вправи направлені на роботу не з великим сідничним м'язом. Можливо, ви приділяли багато уваги вправам, які направлені на зміцнення саме великого м'язу сідниць. І не дарма, тому що коли він розвинений, він має певний естетичний вигляд, скажімо так. Але в цьому відео ми поговоримо про м'яз, який знаходиться глибше – середній сідничний м'яз. Це той м'яз, який не дуже часто згадується, коли ми говоримо про сідниці. І якщо ви забуваєте про нього, ви робите велику помилку. Отже, ми покажемо вам прості вправи, кожну з яких ми будемо виконувати по 2 рази на день. Ці вправи зможете зробити кожен день, незалежно від рівня підготовки, і вам не знадобиться спеціальне обладнання для виконання. Отже, середній сідничний м'яз – це те місце, на якому ми зосередимо всю нашу увагу. Отже, ми лягаємо на бік ось так. Це дуже просто. Перше, що ми робимо, це відводимо ногу попереду тіла та повертаємо ступню пальцями до підлоги так, щоб великий палець торкався підлоги. Тримаємо верхню частину тіла стабільною і піднімаємо ногу так високо, як тільки зможемо. Ви повинні відчути ось цей м'яз. Вправу необхідно виконувати повільно. Важливо відчути, як працює м'яз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Далі ми будемо виконувати цю ж вправу, але з відведеною ногою назад, а пальці ступні дивляться вверх. Але оскільки в такому положенні ми будемо перехилятися назад, нам потрібно лягти з нахилом вперед. Ось так. Отже, лягаємо, ногу відводимо назад за середню лінію тулуба, носок дивиться вгору. В такому положенні піднімаємо ногу вгору так високо, наскільки це можливо. Вправу виконуємо 1-2 рази на день, стільки повторів, скільки можемо. Головне виконувати вправу регулярно та з кожним разом збільшувати кількість повторень.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Наступну вправу, як альтернативу першим, ми будемо виконувати стоячи, адже умови не завжди дозволяють нам виконати вправу лежачи. Такий варіант вправи ми можемо виконувати навіть на роботі. Перевагою цієї вправи є те, що ми задіємо дві ноги одночасно. Отже, ми стаємо в ось таку позицію, відводимо ногу в сторону і перед собою, вперед від середньої лінії тулуба, носок всередину. Знову відводимо ногу в сторону і знову перед собою. В цей час стегно іншої ноги переходить в інший бік. Ми опускаємо, а потім знову піднімаємо, опускаємо і знову піднімаємо. Ногу рухаємо максимально перед собою і працюємо з цього напрямку через згинання, відведення, внутрішню ротацію, а з іншого через рухи стегна. Тобто ви відчуєте, як працюють м'язи з обох боків.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ускладненим варіантом цієї вправи є наступне виконання. Ми повертаємось до стіни під кутом близько 45 градусів. Далі виконуємо рухи ногою вверх, носок дивиться вгору. Далі повертаємо тіло до стіни і ще раз піднімаємо ногу носком вверх і опускаємо, повертаючись до стіни ось так. В даному варіанті вправи працюють оба сідничні м'язи. Можливо, на початку буде важко відчути, як ці м'язи працюють.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ми показали дві вправи, обирайте ту, яка вам найбільше подобається, і не забувайте про регулярність виконання.